Отримали міжнародний досвід, провели тренувальний збір та здобули перемоги на європейських змаганнях. Вихованки відділення боксу ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Марина Шевченко та Ангеліна Некрасова, а також боксер Руслан Шилов вийшли на ринг чемпіонату Європи серед балканських країн, який відбувся у Сербії. У цій же країні перед змаганнями боксерки та боксери збірної України провели тривалий тренувальний збір.
Ми місяць перебували за кордоном. Це було дуже складно емоціонально, тому що ну, вперше ми так далеко від дому, не так довго. Це було трохи непривично. Перемога ця, ну, я не думаю, що цей турнір є дуже вагомим, хоча він називається Чемпіонат Європи серед балканських країн. Так, це, напевно, важливо, але я до цього якось ставилася не прям так, що ось.
Скільки поєдинків ти провела?
Тільки один, людей майже не було. Максимум було два-чотири чоловіки, що у пацанів, що у дівчат. Тільки закінчився чемпіонат світу, і після нього через тиждень почались балканські країни. Тому приїхали, ну, дуже мала кількість людей, не так багато країн, а якщо і багато країн, то привозили переважно чоловіків, чоловічу збірну.
На рахунку вихованців тренерів Олександра та Ірини Середницьких три нагороди. Дівчата вибороли дві золоті медалі. У ваговій категорії шістдесят шість кілограмів виявила себе Марина Шевченко, для якої це дуже важлива міжнародна перемога.
Це мій був останній виступ по молодіжній збірній, тому хотілося закінчити його успішно. Ось, ми провели дуже гарну підготовку, майже без травм. Ось, працювали з дорослою збірною нашою, також з сербками. Там теж була молодіжна і доросла збірна. Ну, підготувалися добре.
Два нокдауни і подальший нокаут. Саме так у своєму єдиному поєдинку на турнірі Марина Шевченко перемогла представницю Греції.
Закінчила я в першому раунді. О, якось не, не хотілося тягнути. Це до, кін... до трьох раундів. Ну, перший нокдаун був е, зароблений, я попала трійкою, другий поміняла стійку і у лівші, у лівші е, по, в печінку попала я. Хотілося б якийсь більш конкуренційний бій провести, але все, все одно рада, що останній виступ І з молодіжки я <laughs> уходжу чемпіоном Європи.
Ще одну перемогу на сербському рингу здобула Ангеліна Некрасова, яка розповіла про свою суперницю зі Словенії.
Вона тільки що приїхала зі світу, я дивилася її бій на е, світі, то вона мені здавалася сильнішою, ніж, ніж те, що я на ринзі побачила. Я була дуже спокійна, така, ну, не агресивна. Зазвичай я агресивно боксую, у цей раз я була більш спокійнішою і впевненою. Ось.
Ну, так, більше користі, мабуть, від збору, да, чим від турніру, або п'ятдесят на п'ятдесят.
Е, так, більше, напевно, все ж таки від збору, тому що ще дуже погано було, що людей було мало. Ми тиждень просто так там варилися. Вже з форми після зборів успіли вийти, перегоріти всі. Ну, коротше, е, начебто добре себе показала наша команда, але недоліки були через, мені здається, те, що ми дуже багато часу нічого не робили. Ну, тренувалися теж два рази на день, бла-бла-бла, але це не те. Це дуже крутий шлях був у місяць, і я це, напевно, буду дуже довго ще згадувати. Це було круто.
Схудла ще більше, да?
Так.
Скільки вага зараз в тебе?
шістдесят два з половиною плюс-мінус. Але вона, типу, тримається вже. Вона, нема такого, що я вже шістдесят чотири, там шістдесят чотири з копійками, шістдесят п'ять. Я ось як їм, то не товстію більше.
Крім поєдинків чемпіонату Європи серед балканських країн, дівчата з Горішніх Плавнів у складі збірної України плідно провели час, адже також працювали в Сербії на тренувальному зборі.
Було дуже цікаво працювати з дорослою збірною, збірною е, Сербії. От. Я щось у них взяти, вони взяли щось від нас, якийсь опит. Ну, мені сподобався збір.
Були на зборі, працювали дуже багато в парах, навіть з сербськими боксершами. Це дало дуже великий досвід нам. Ще ми мали змогу потренуватися з дорослими жінками. У нас їхало чотири команди. То ми стояли в парах через день, і це дало дуже-дуже високий досвід у нам на майбутнє. Цікаво було.
Бронзову нагороду на чемпіонаті Європи серед балканських країн отримав Руслан Шилов, який виступав у категорії шістдесят кілограмів. Виступ спортсмена прокоментував його тренер Олександр Середницький.
Достойно виступив на, на цих змаганнях і, думаю, на чемпіонаті України до двадцяти трьох років покаже дійсно хороший результат.
А Шилов скільки поєдинків провів? Два?
Шилов два поєдинки провів. Ну і програв він в ровному бою македонцю там. Ну, так що.
Відчувається, що дівчата пройшли збори, Руслан пройшли збори.
Ну, як же, звісно.
Вони, у них втома чи вони готові зараз?
Готові, готові. Втоми немає.
Також на зборах у Сербії перебувала Карина Звєрєва, але вона так і не вийшла на ринг чемпіонату Європи серед балканських країн через відсутність суперниць у своїй ваговій категорії.
Було обідно.
Скільки там країн, скільки виступало і не знайшлося, да, суперниць?
Країни я не пам'ятаю, скільки виступало, але було дуже багато країн.
Тобто останнє, розкажи тоді, коли востаннє ти виходила на ринг, на Кубку України.
Це було на Кубки України, це було без шлемів, то було складно.
Чому саме без шоломів? Удари?
Удари, так.
Вихованці та вихованки відділення боксу ДЮСШ номер один продовжують підготовку до наступних змагань. Найближче з них пройде у Хмельницькому. Там на чемпіонаті України серед юніорок виступатиме Ангеліна Некрасова.